Для початку, що треба буде зробити ветерану, у якого є діючий бізнес або який хоче створити свій бізнес і хоче стати ветеранським підприємством, треба внести себе в єдиний реєстр ветеранського підприємництва, і після цього вони вже будуть вважатися ветеранським підприємництвом. Це перший крок. Далі вони можуть очікувати вже на додаткові пільги від держави. Якщо ми кажемо про якісь конкретне, тут можна визначити саме про надання переваги при оренді в комунальних чи державних закладах. Ми можемо казати про відсоткове, ну, тобто надання переваги знову ж таки їм при участі в тендерах. Ну і насправді про навчання теж варто наголосити. Тобто держава буде допомагати реалізовувати не тільки історію про створення бізнесу, а ще й про навчання і про менторство для того, щоб людина, можливо, перекваліфікувалась, можливо, навчилась, і далі після створення бізнесу бізнес був успішним.